І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні ми будемо знайомлюватись з грою Злий вчитель 3D, тобто Scary Teacher. Scary Teacher, Місті, вот, як вам привичніше. Для мене привичніше Місті, вот, я вже так якби привик. Погравши в цю гру давно, давним там, мені вона реально сподобалась, і я вирішив її проходити на YouTube. І показувати це вам, звичайно. Будемо починати ми з гравцем Нік. Вот, choose your avatar. Ну, я вибираю Ніка. Вот, самий привичний, в принципі, персонаж для цієї гри. І самий пророблений, як на мене. Ну, тому що вона це просто ужас. Да. Забагато мювінга. Тут все адекватно. Вот. Заходимо. Scary Teacher 3D. Ми заходимо в перший chapter. Як бачите, їх тут мега дуже багато просто. Штук десь 10 точно є. Ось, деякі навіть платні. Офіціальні трейлери ще всякі тут, да. Ага. Ну, поки що ми будемо проходити. Це у нас перший chapter, це у нас Trouble Waters. І давайте пройдемо. А тут я пройшов не всі. Прям тому що, ну, я не знаю, як всі проходити. Я знаю, як деякі проходити, але перше сьогодні ми будемо починати з одного. І будемо закінчувати ось цим от. Rain the Parcel. Да. Починаємо поки що з Surprise Trap, тобто сюрприз з мишоловкою. Ага, find mouse trap and place it on the table to torture Misty. Угу. Ну, тут Місті у нас виходить. У нас Місті виходить погуляти. І у нас бачить газету. А чому газету, я не знаю. Так, вертається. Поки що ми відкриваємо, закриваємо, бо ми охайні, адекватні. Тут взагалі дуже легкий раунд. Самий легкий. Вот. Потрібно піти до неї додому. Ага, а от і вона. Так, значить, а що оце во за фігня? А, можна, типу, убрати прям. Кстати. Давайте попробуємо один раз пройти з цим, а один раз без цього. Вот. Просто заради експерименту, там от просто так. Так, мишоловка у нас знаходиться справа. Зразу заходите, у нас тут є велика шафа, і в ній знизу ви побачите у нас уже trap. Да.
Ага. А що нам потрібно? Так, газета є. Значить, ми. Що ми маємо поставити? Чекай, я. У мене щось. Аво, все. Давайте їй лишимо сюрприз, тобто не лишимо, зараз кинемо в балдеху. Зараз, зараз, зараз. Так, вона десь тут от зараз має вийти. Study room. Так, ну ніби має, ніби має. Зараз ми її тут піджидаємо уже. Так, а де вона, в мене питання? Так, а ми точно все зробили, в мене питання. Значить, ми отак от поставили, значить. Да. В принципі, ми все зробили. Так, я тепер зрозумів, що вона йде, типу. Да, вона тепер лише пішла. А ну, давайте. А ну. Так, місті. Бам! Все. Давай в башку і бахнули, і все. Тікаємо, покеда, місті. Все, вона кричить. Чого ти кричиш? Іди провіряй на наші лайфхаки. Так, вона пішла. Опа. Оце обидно. А, ні. Все нормально. Значить, получилось так, що вона хотіла почитати газету, но. Но. Є великий нюанс, да. Замість миші тепер там опинилися її пальці. Да, не повезло їй. Ну да, не дуже. І так, давайте переграємо. Да. Уже будемо проходити без камери. Ось. Я думаю, що в принципі в подальших роликах, відео моїх, в принципі, буде так само. Я буду проходити з камерою, а потім без камери. Ось. Давайте почнемо наново. Replay. Ага. Це все ми вже знаємо, це все ми вже читали. Ми вже з опытом сюди приходимо. Так, значить, місті. А жаль, що цю анімацію не можна ніяк пропускати, як в інших іграх. Ну, ладно. І так. Значить, вона заходить. Уже цей раз. А, блін, давайте. Оп, все. Вирубаємо камеру. Блін, але в неї дім великий. Особняк, звісно, такий построїли, знаєте, не халтурний навіть, я би сказав. До речі, подивіться, що в місті. Так, надіюсь, вона не тут, ні, вона ніби і не тут. Що в місті грає на телевізорі. А колись такого, до речі, не було. Колись просто був просто картинка з її, типа, програмою шоу. Вот, картинка від її програми. І на тій картинці якраз було показано. Що було показано? Її із разом біля учеників. Да. Ставимо наш капканчик. Зараз потрібно. Блін, я щось не можу ставити. Подивіться, я ставлю щось. Не ставиться. Ну, давайте візьмемо тортик. Так, стався, а? Не ставиться, подивіться. А ну я відійду.
Блін, не можу поставити. Place mouse trap over the table. Ага. Завершіть, типа, закінчити ставити. Ой. Мишоловку для миш на стіл. Але в мене питання. А, вот, треба було. Ой, блін. Не. Блін, а ми щось неправильно зробили, чуєте? А, вот, її ще треба було прикрити. Ладно, тікаємо, тікаємо. Поки що тікаємо. На. Опа, вот, от і місці. Давайте отак от зроблю, отак от. Зараз, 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 зараз. Отут. Ой, блін, вона сюди прям. А давайте я так зроблю, що коли вона, типа, от нам будуть показувати якраз з нею сценку. Ой-ой-ой. Так, ну в принципі, да. Во, і ми ззаді маємо. Блін, нас не видно ззаді, значить, удалили вже таке. І та сама історія повторяється вже тільки другий раз.
My head! Oh, it hurts so bad.
Не повезло сьогодні училці, не повезло. Ну, так як вона зла, вона на це заслужила. От і все. Да. І вона злиться, звісно. А, так, за рівень 25 монет за проходження. Непогано, навіть я би сказав. Непогано. І давайте вернемося додому. Поки що, до нашого дому. І так, все, ми вернулися до свого дому і поки що продовжувати ми не будемо. Продовжувати ми будемо в наступній серії, а на сьогодні всім покеда. До завтра.